З нами Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії. Добрий вечір, пане Олеже.
Вітаю.
Добрий вечір.
Сьогодні зранку могли спостерігати біля стін Верховної Ради про те, як ви і деякі ваші колеги-депутати вимагали дострокових парламентських виборів і навіть робили ось ці наліпки, зрада і так далі. От хотілося б почути мета, мета цієї акції.
Насправді вимагав не я, а вимагала громадськість, а я підтримую вимоги громадян України і таких за опитуваннями соціологів понад сімдесят відсотків, які вимагають дострокових виборів Верховної Ради. Це очевидно, що ці вибори повинні бути. От буквально перед тим, як приїхати до вас у студію, я був у парламенті, де голосувався проект постанови про заходи з посилення кордону. Адже через відкритий кордон щодня йде техніка, щодня йде зброя, щодня йдуть диверсанти. Буквально вночі тридцять один військовослужбовець був поранений. І е, треба перекривати кордон. І за цю постанову не голосували ні частина регіоналів, ні комуністи в повному складі. Я питаю, яке вони мають моральне, юридичне і будь-яке інше право бути у Верховній Раді. Адже незалежно від політичних поглядів, завдання захисту вітчизни, завдання порятунку життів українських військових, мирних українських громадян, які гинуть від цієї зброї, що йде через відкритий кордон, це завдання кожного народного депутата, незалежно від політичної фракційності чи приналежності. Вони не голосують. Тобто, очевидно, що це п'ята колона, очевидно, що це зрадники, колабораціоністи. Сьогодні вони нікого не представляють. І тому так само, як відбулись дострокові президентські вибори, так само мають відбутися дострокові парламентські вибори. Це очевидно. Це потреба часу.
Потреба часу, а депутатські, частина депутатського корпусу апелює до Конституції, до закону і, мовляв, немає зараз законних підстав для того, щоб депутати розійшлися на дострокові вибори.
Депутати ніколи добровільно не розійдуться, вони тільки готові із парламенту вперед ногами на байкове кладовище піти. Років після тридцяти відсидки в м'яких кріслах у, депута... у сесійному залі Верховної Ради. Тому, звичайно, навряд чи ви знайдете е, тих депутатів, які захочуть добровільно піти. Тому цілком очевидно, що вони не хочуть іти, вони придумують будь-які причини, але їх туди вибрали люди. І сьогодні більшість українського суспільства вимагає перевиборів. Я думаю, що найкращий варіант – Верховна Рада мала б сама проголосувати постанову і призначити позачергові парламентські вибори. Є інший варіант, коли відповідно до вимог нинішньої Конституції розвалюється коаліція, коли, наприклад, один із учасників коаліції виходить зі складу коаліції, і тоді впродовж місяця президент, якщо не сформовано нової коаліції, призначає позачергові вибори. Але я думаю, що в нинішніх умовах втрачати час на те, що коаліція поки Сформується, не сформується, це занадто дорого для країни. Сьогодні країні треба працездатний парламент. У нинішніх умовах той парламент, який ми сьогодні маємо, він саботує боротьбу за територіальну цілісність України.
Пане Олеже, хай там як саботує цей парламент, не саботує цю роботу, взагалі ситуацію в країні. Говорячи вашими же словами, перший варіант, що Верховна Рада має сама проголосувати за дострокові парламентські вибори, він відкидається, тому що депутати мріють ще посидіти в стінах Верховної Ради. Політично, наскільки є виправданим зараз з боку президента Петра Порошенка продемонструвати таку політичну доцільність і розпустити, всупереч навіть неіснуючим, можливо, законотворчим таким можливостям?
А я взагалі вважаю, що будь-хто з посадовців має дотримуватися в першу чергу Конституції і законів України. Ніхто, ні президент, ні депутат, ніхто інший не має права діяти в порушення закону, бо закінчується це Майданом, коли президент намагається узурпувати владу. Але з іншого боку, і ті, хто сьогодні сидять у Верховній Раді, вони повинні усвідомлювати свою відповідальність і підзвітність суспільству. За це стояв Майдан, за це загинули наші герої для того, щоб змінити систему влади. І Майдан вимагав перезавантаження, у тому числі й дострокові парламентські вибори. Я розумію прагнення комуністів, регіоналів не голосувати за дострокові вибори, бо цілком очевидно, що вони не зайдуть до наступного складу парламенту. І слава Богу, нарешті отримаємо історичний парламент, якому не будуть представлені продажні так звані комуністи, які насправді гірше олігархів, бо дурять людей старшого віку, паразитують на їхніх почуттях. І не буде там регіонів, бо партія регіонів нікого не представляє. Партія регіонів мала більшість в парламенті за рахунок фальсифікації на мажоритарці, за рахунок фальсифікації результатів виборів.
А який тоді склад Верховної Ради думаєте побачити, якщо там не будуть представлені партія регіонів та комуністи? Це хто?
Який, який буде склад, це одному Господу Богу відомо.
Удар?
І це залежить від того, як і хто буде працювати. Наприклад, ніхто із експертів не прогнозував про те, що Ляшко займе третє місце на виборах. А ми взяли і виграли, і отримали третє місце на наступних виборах, виграю президентські вибори. І тому, який буде склад парламенту, залежить від громадян, які проголосують. Головне – дати їм можливість проголосувати.
От саме тому, можливо, і кортить Олегові Ляшку е, зайти в парламент, щоб не розгубити ось цей рейтинг, здобути на президентських виборах і свою політичну силу також завести.
Ні, насправді, звичайно, зрозуміло, що якби в парламенті був не один я, а в мене була фракція хоча б чоловік сто, я б там гори перевернув би, перевернув би. Вони б у мене всі літали, як драні віники. І сто процентів би всі голосували за ті закони, які треба країні. Я хочу перевиборів разом з суспільством, тому що я всередині парламенту бачу зраду.
Зрада починається з Верховної Ради. Не виграємо ми на Донбасі, не здолаємо терористів, якщо в парламенті сидять колабораціоністи, які підтримують цих терористів, які наших військових, які ризикують життям, захищають країну, виходять такі подонки, як Симоненко і Єфремов, із парламентської трибуни називають наших героїв військових нацистами. Коли, наприклад, депутат-регіонал від Луганська Медяник призначає мільйон гривень за голову нашого льотчика, який начебто там десь бомбив терористів. Коли, наприклад, народний депутат так званий, бо це не народні депутати, а це шкури продажні, які гнати треба носаками під зад і на вилах виносити. Горохов від Луганська їде в Москву і виступає і підтримує сепаратистський референдум. І звертається до росіян, ви нам не словами, а ділом помагайте. То вони вже давно помагають нам ділом. Точніше, терористам. Гради, танки, літаки, зенітні установки. Росіяни давно вже терористам допомагають. Зверніть увагу, жоден народний депутат України, обраний по мажоритарних округах в Луганській і Донецькій області і в Криму, не виступив ніде публічно, не засудив терористів, не засудив референдуму. Ні в Криму дванадцять народних депутатів від Крима по мажоритарці було, ні від Луганська, Донецька. Це що означає? Що вони підтримують терористів, що вони діють разом з ними. І тому вони повинні в тюрмі сидіти, а не в парламентській залі.
Пане Олеже, ви згадали, перепрошую, про Донбас. Як і ми наслухалися в цій студії від експертів, наших гостей, які побували в Донецькій, Луганській областях, про умови, жахливі умови, нелюдські, в яких зараз перебуває і військовослужбовці, Нацгвардія, батальйони. Як працюється тому батальйону, який ви хотіли створити?
Чому хотів? Цей батальйон і створений, це і
Україна.
Так.
батальйон «Азов», який був створений за моєю безпосередньою участю, і батальйон «Україна», і я підтримую багато інших підрозділів, у тому числі і Збройних сил України, і Національної гвардії. Я щодня отримую, оскільки військовослужбовці, і мені надзвичайно приємно, що коли їх на виборах президентських питали, за кого вони голосували, більшість військовослужбовців голосували за мене, мотивуючи це тим, що я чи не єдиний депутат, хто реально на передовій. От ми разом з батальйоном «Азов», з батальйоном «Дніпро» і з Національною гвардією частинами, ми тринадцятого червня в п'ятницю, це стало чорним днем для маріупольських терористів, бо ми вибили тих колорадів звідти. І тому я постійно там, бо я вважаю своїм обов'язком, я вважаю, що це обов'язок кожного політика, кожного народного депутата, кожного патріота і небайдужої людини сьогодні докладати всіх зусиль для того, щоб допомогти нашим військовим. Сьогодні доля країни вирішується на Сході. Якщо ми не захистимо Донбас, якщо ми не виб'ємо звідти терористів, вони не зупиняться на Донбасі, вони підуть далі. Ця зараза розлізеться на всю країну. Саме тому я сьогодні там воюю, реально воюю, беру участь у бойових діях Ми затримуємо реально колорадів, терористів. тринадцятого, до речі, у п'ятницю по мені стріляли, оглушили мого охоронця, поряд куля пролетіла. Тобто я безпосередньо беру в цьому участь, бо легше всього керувати десь із затишної студії. А ви туди поїдьте. А вони всі слабаки туди їхати, там, де стріляють, там, де реально загрожує небезпека. Буквально вчора, дякую спонсорам, підігнали тепловізори, яких не вистачає нашим військовим, коліматори, каски, рації, бронежилети. І буквально днями я їду знову на передову для того, щоб все це передати нашим військам. На превеликий жаль, абсолютно правильно, наші військові перебувають у вкрай складних умовах, особливо ті, які є заблокованими в Донецькому аеропорту, у Луганському аеропорту. У них є озброєння, але в них навіть їсти немає чого. У них озброєння в порівнянні із терористичним озброєнням, яке російське надсучасне, наші тільки можуть мріяти про це. У багатьох наших солдат немає елементарно, немає бронежилетів, немає касок. І тому я вважаю, що сьогодні нагальна потреба дня – все для фронту, все для перемоги. І треба тратити гроші. Олігархи, які мільярди заробили в Україні, грабуючи двадцять років країну. Сьогодні вони повинні ділитися цими мільярдами з армією. Сьогодні вони повинні утримувати наші збройні сили, допомагати перемогти ворога. Бо якщо е, терористи переможуть, то заберуть в усіх, у тому числі і в олігархів. І я докладаю всіх залежних від мене зусиль для того, щоб підтримати армію, і закликаю до того ж самого всіх моїх колег.
Щодо е, Київ, Москва, Київ, е, в стосунках е, двох держав, двох офіційних столиць. До речі, е, чим закінчилася перевірка, або ж була вона чи ні, коли ви на комітет, на погоджувальній сперечалися з Єфремовим, хто літав у Москву, хто не літав?
Ця перевірка триває. Всі бачили, мали можливість бачити, що минулого тижня Єфремов, Горохов і Медяник, народні депутати України, були в Москві, зустрічалися в Держдумі, виступали з заявами, спрямованими на розкол України, на підрив територіальної цілісності країни. Я вважаю, що всі, хто без дозволу офіційної української влади їздив в країну окупанта, це посібники окупантів. Тому я задав дуже просте Єфремову питання. Розкажіть, що ви робили в Москві? За чим ви туди їздили? Які інструкції ви отримували? Можна собі уявити, щоб, наприклад, під час війни депутати німецькі, гітлерівські їздили до Москви? Звичайно, що ні. Тому цілком очевидно, що всі, хто сьогодні підтримує ворога, вони мають бути позбавлені мандатів народних депутатів і вони мають бути притягнені до кримінальної відповідальності за зраду і за сприяння сепаратизмам і терористам. І коли лідер так званих комуністів Симоненко, а насправді посібник олігархів, поплічник окупантів, виступає разом із Єфремовим і розказує про те, що вони не причетні до сепаратистських подій на Сході, то я хочу нагадати, що саме комуністи і регіонали Лякали жителів Донбаса правим лівим сектором, бандеровцями, які йдуть убивати нас. Представники комуністів і регіоналів брали найактивнішу участь, у тому числі помічники Єфремова, помічники Симоненка, найактивнішу участь у так званих сепаратистських референдумах, найактивнішу участь у захопленнях будівель е, державних установ. І тому вони повинні нести за це відповідальність. Мені важко уявити будь-яку іншу країну, яка може дозволити собі, перебуваючи в умовах війни, терпіти в складі парламенту фактично ворожі політичні сили, які працюють на країну-окупанта.
Пане Олеже, от кожна дія має свою протидію. Пригадуємо, як ви в парламенті порвали акредитацію російському журналісту, так? А зараз маємо журналістку громадського Т В Настю Станко, затримали російські прикордонники на Луганщині. З якогось дива прокуратура зараз це розслідує. Потім події біля російського посольства і Алаверди вже там українське, українське посольство в Москві там намагалися закидати там зеленку і так далі. От ось цей обмін люб'язностями, наскільки він взагалі має свій ефект?
Я, звичайно, не підтримую погромів дипломатичних представництв, але я цілком розумію тих людей, які пікетували російське посольство. Росія фінансує, озброює терористів. Через Росію ллється кров українських хлопців, українських солдат, українських мирних громадян, які гинуть від рук терористів. І тому цілком зрозуміле обурення людей, коли вони пікетують посольство країни-окупанта. І я на їхньому боці. І я разом із Дещицею, разом із тими людьми готовий співати і про Путіна, і все інше, бо це є правда.
Пане Олеже, пане Олеже,
Вони фінансують і підтримують терористів. Росія несе відповідальність за пролиту в Україні кров.
а ми говоримо про ланцюгову реакцію і відповідь.
Тому, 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 тому я і кажу, що ми повинні, якщо ми хочемо виграти, ми повинні рішуче захищатися. Я вважаю категорично неправильним рішення президента Порошенка на десять днів припинити військові дії проти терористів. От ми припиняємо військові дії, а терористи продовжують убивати наших солдат, продовжують укріпляти, використають цей час, десять днів передишки, для того, щоб укріпити свої позиції. Для того, щоб завести, от буквально дві години тому надійшла інформація, що російсько-український кордон перетнуло дев'ятсот найманців з важкою зброєю, технікою, танками, зенітними установками і так далі. Вони використовують цей час для того, щоб озброїтися, для того, щоб укріпити позиції, для того, щоб забарикадуватися і потім, щоб їх викурювати, це чергові і зайві жертви з боку українських спеціальних служб і армії.
Наростити м'язи?
І
Яка була мотивація глави держави для того, щоб оголосити про зупинку вогню?
мені важко зрозуміти цю мотивацію, адже коли я чую, що це, мовляв, перемир'я для того, щоб дати окупантам і найманцям коридор для того, щоб вони повернулись назад в Росію, то я хочу сказати, що за даними нашої розвідки в районі населених пунктів Сніжної, Дяково, Ровеньки, Свердловськ орієнтовно перебуває від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч найманців, озброєних до зубів терористів. Я думаю, що кожній людині в Україні і в світі зрозуміло, що ці двадцять тисяч людей прийшли не для того, щоб піти. Вони прийшли не для того, щоб потім скласти зброю. Ні, вони прийшли нас убивати, вони прийшли розколоти нашу країну. І тому завдання української влади, я абсолютно твердо в цьому переконаний, це рішуче діяти, це не зупинятись ні однієї хвилини. Ви бачили людей у Маріуполі, коли ми звільнили від терористів Маріуполь. Вони нам квіти виносили, вони нам воду виносили, мирні громадяни. Вони дякували, слава Богу, що ви нас звільнили від цієї урок, наркоманів і алкашів. Бо там сьогодні це люмпени, це ті, хто були нижче плінтуса, сьогодні їм дали автомати, сьогодні їм дали двісті гривень і дозу наркоти. І вони вбивають людей. І тому перемовини немає з ким вести. Урок, кримінал, наркоту, алкашів в стойло загнати треба. І дати можливість мирним жителям Донбасу жити під мирним небом, як це було двадцять три роки поспіль. І тому ніяких переговорів з терористами. З терористами розмова одна: або в тюрму, або ногами на кладовище вперед.
Пане Олеже, то до забезпечення українських вояків усім необхідним, амуніцією, зброєю і так далі, тому що приїздять волонтери, розповідають жахливі речі. Ми отримуємо відео звідти, коли показують, що там автомат Марічка подарувала, купила за тринадцять тисяч гривень, так, відірвала від сім'ї, там десь там назбирала. Інший чоловік показує берці, які також з сімейного бюджету дружина десь викроїла і привезла. Місцеві носять їжу, а ні наметів, нічого. Тут нам показували бинти сімдесят третього року випуску, запаковані. То всім, всім гуртом збираємо гроші і через смски, і через благодійні е, рахунки. Люди збирають цілі передачі, фурами там відправляють. Запитання, а ну тут ви згадували Другу світову війну, щоб там е, порівняння з німцями там і делегацією в Москву. Але ж пригадуємо, там теж було таке «оружие добудете в бою». Теж з голими руками на танки відправляли е, людей. Чому зараз це повторюється?
Ви знаєте, я щодня починаю день і закінчую, знаєте чим? Я зустрічаюся із спонсорами.
З однією метою. Гроші на бронежилети, на каски, на їжу, на е, коврики, де спати, на мішки, в яких спати, елементарне, побутові якісь там засоби тощо. От буквально вчора в госпіталь подарили двісті комплектів постільної білизни. Тобто це найбільша проблема, що двадцять три роки ніхто не приділяв уваги армії. Генерали перетворилися в торгашів, які торгували майном, землею і військовими містечками. А коли дійшло діло до війни, то в нас солдат посилають на фронт, на передову, і в них немає елементарно жилетів і касок. Або видають їм каски сорокових, тридцятих років, яку пуля із пістолета проб'є. Коли треба хлопцям на голову одягати каски, щоб і автоматну чергу тримали. Те саме з бронежилетами. І тому ще головна проблема – це корупція. Коли в нас закуповують бронежилети по вісім тисяч гривень за один бронежилет четвертого класу. А я такий же бронежилет купую за тисячу дев'ятсот гривень. Коли у нас утричі перепла-, переплачують за паливно-мастильні матеріали. Коли в нас американські консерви, які нам передали там сухі пайки, уже в інтернеті їх продають. Це мародери, яких розстрілювати треба за ці злочини. Коли в нас солдати кільку вонючу їдять, коли у них немає елементарних трусів, носків, і я з Франківська фабрика передає там тисячами пар тих носків, чи з Ічні згущене молоко солдатам передаю, чи ще що-небудь. А вони в цей час із ста тридцяти мільйонів гривень, які люди отими смс-ками назбирали, станом на сьогоднішній день використано сім мільйонів гривень. Я питаю, чому інші сто двадцять мільйонів лежать? Чому досі не закуплені засоби захисту для того, щоб врятувати наших солдат? Тому треба радикальні зміни в системі організації військової організації. І найголовніше – це відсутність координації.
Пане Олеже, ну,
Координації. Немає координації між різними службами і правоохоронними органами.
от про це з паном з генералом Маломужем вчора якраз про це і говорили, що кожен, хто лебідь, рак і щука, таке у нас відбувається. Але наостанок хотілося б не менш важливе питання у вас дізнатися. Те, що захисту потребують ті, хто зараз на передовій, на східних рубежах держави, це зрозуміло. Але чи відомо щось про тих українців, мільйони українців, які зараз мешкають в Російській Федерації? Адже сигнали надходять такі, що там іде тотальна травля цих людей, і що ледь не на ножі ставлять тих самих заробітчан, які в Уренгое, в Ніжнєвартовське, які там ту ж саму нафту і газ видобувають, яку тут потім Росія перекриває. Тут там теж зараз іде негативне ставлення. А, хахол, Ну от тобі за те, що ти з України. Яким чином захистити їх?
Це правда, і саме тому сьогодні за моєю ініціативою Верховна Рада проголосувала заяву щодо утисків українців в Росії, щодо першочергових заходів, спрямованих на захист українських громадян і українців за кордоном. Бо на прили...
Насамперед фізичний, так?
Звичайно, бо, на превеликий жаль, наприклад, у Росії до десяти мільйонів українців. Росія під ефемерними приводами захисту російськомовних громадян в Україні, яким нічого насправді не загрожує, да? Вона сюди війська вводить, терористів вводить, Крим у нас анексувала, Донбас намагається зараз відколоти від України. А в самій Росії, де десять мільйонів українців, немає жодної україномовної школи, немає жодного україномовного видання, яке б видавали за державний кошт, немає жодного радіо чи каналу телебачення, яке було б українською мовою. Порівняйте це із ситуацією в Україні. Півтори тисячі російськомовних шкіл, вісімдесят-дев'яносто відсотків продукції друкованої і в телемедіа російською мовою тощо.
Медіа взагалі.
Тому сьогодні захисту реально потребують україномовні громадяни в самій Росії. І з цього приводу сьогодні парламент за моєю ініціативою прийняв рішення. Але найважливіше, як ми зможемо себе захистити, наші заробітчани не повинні їздити по Росії. Нам треба створити умови для економічного росту в самій країні, створити робочі місця, щоб чоловіки повернулися додому до жінок, до своїх дітей. Для цього ми повинні не лише війну проводити, не лише воювати, відвоювати, захищати свою територію, а в першу чергу це програма економічного відновлення, створення робочих місць, захист внутрішнього ринку, радикальне зниження податків, здешевлення кредитів, то, щоб однією війною ситий не будеш. Ми переможемо, я в цьому абсолютно впевнений. Але потім треба думати, як жити.
От про цей потім економічний розвиток поговоримо в інших, власне, ефірах.
Дякуємо вам.
Ми вам дякуємо. Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії, був в вечірньому ефірі каналу сто дванадцять Україна.
Дякую вам.